Продається затишна газифікована дача біля озера та лісу. Ідеальне місце для відпочинку та життя на природі. Пропонується до продажу двоповерхова дача загальною площею 42 квадратних метри, розташована на доглянутій земельній ділянці 5 соток у мальовничому місці поруч із лісом та озером. Це чудовий варіант як для сезонного відпочинку, так і для постійного проживання або орендного бізнесу. Будинок побудований із надійної силікатної цегли, що забезпечує довговічність, міцність та комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Дача газифікована, що є великою перевагою серед подібних об'єктів та дозволяє комфортно користуватися будинком навіть у холодний період. Планування будинку включає три кімнати, що дозволяє зручно розмістити родину або гостей. Другий поверх можна використовувати як спальну зону або кімнату для відпочинку. Завдяки компактній, але продуманій площі будинок дуже економний в утриманні. Ділянка площею 5 соток має правильну форму та достатньо місця для саду, городу, зони барбекю або встановлення альтанки. Тут можна створити власний куточок затишку серед природи, подалі від міської метушні. Окремою перевагою є розташування. До озера всього 200 метрів, поруч ліс, чисте повітря, тиша та неймовірні краєвиди. Це ідеальне місце для риболовлі, прогулянок, купання та активного відпочинку на природі. Документи повністю готові до угоди, кадастровий номер, приватизація. Об'єкт юридично чистий та готовий до переоформлення. Ця дача – чудова інвестиція у відпочинок, здоров'я та спокій, а також перспективний варіант для орендного бізнесу.